Місто Кропивницький. Веземо гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування для членів профспілок на Кіровоградщині. Ця гуманітарна допомога виконується за сприянням американських профспілок, які профінансували цю гуманітарну допомогу, яку ми веземо на Кіровоградщину.
Нарешті ми приїхали в Кропивницький до нашої членів вільної профспілки освіти і науки України. Нас зустрічав Володимир Васильович Фондовний, голова ФОНу. І зараз будемо вигружати гуманітарну допомогу для членів ФОНу та для переселенців, які зараз знаходяться в Кіровоградській області, бо ви знаєте, що з Донецької області евакуйовуються мешканці в безпечні регіони. Будемо намагатися допомагати нашим членам профспілок, які живуть в Кропивницькому і які також евакуюються з Донецької області. Продукти харчування – це мука, борошна, цукор, макарони, олія, тушонка, паштет і інші продукти, щоб в перший час допомогти переселенцям.